Заходимо 78 тисяч наступного году ми інвестуємо, тобто ви... Бляха-муха, ну що це таке? Просто подивіться, боже, чому коли я тільки хочу зайти, одразу точка входу так змінюється. Подивіться, мали змогу зайти тут, ми не зайшли. Дивіться, друзі, пояснюю. Ми банально... Друзі, всіх вітаю на зв'язочку, як завжди, Захар. І в цьому відеоролику я хочу вам продемонструвати свою торгівлю. Тобто було багато дуже запитів на те, щоб я детально продемонстрував, як я торгую. Тому давайте прямо зараз я вам все це покажу, все це продемонструю. Ви будете дивитися мою повну торгову сесію і можете брати щось корисне звідси для себе, задля того, щоб потім просто брати і копіювати мій стиль торгівлі, копіювати якісь мої муви, мої навички, мої думки, щоб просто розуміти рух ринку. Тобто після перегляду цього відеоролику у вас буде більш ясне розуміння взагалі, куди рухається ринок, при яких моментах, при яких фігурах і так далі, так далі, так далі. Ось, тому давайте зараз приступимо. У мене на балансі зараз 521 тисяча, подивимося, скільки вийде зробити. Хочу зробити одну-дві угоди, а там вже буде видно. Все, що ми робимо, це заходимо на Binarium. Якщо ви ще не зареєстровані, до речі, промокод REC100 при реєстрації надасть вам плюс 100% до першого поповнення. Тобто на 10 тисяч гривень поповнюєтеся, 10 тисяч вам дають ще зверху. Тобто 20 тисяч загально маєте. Ну давайте я не буду дуже багато балакати. Погнали. Євро JPY включаємо, однохвилинний таймфрейм дивимося і дивимося, що у нас тут є. Одразу бачу угоду. Так, скільки? На одну секунду. Так, на 2 хвилинки, на 2 хвилинки можна заходити на 5 тисяч донизу. Так, відкрилося чи ні? Не відкрилося. Ось, на 2 хвилинки заходжу на 5 тисяч гривень донизу і зараз демонструю вам ситуацію. Дивіться, що у нас тут є. На TradingView графіку давайте я вам все це продемонструю. Дивіться, на одну, давайте 2 хвилини таймфрейм включу. Дивіться, тут ми підходимо до рівня підтримки. Але не факт, звісно, що ми до нього дійдемо. Проте я очікую його тестування, тобто, що цей графік піде на його ретест і зараз буде намагатися його пробити. Тобто, ось тут ми можемо відокремити наш початок нашого рівня підтримки, в загальному він у нас ось його всі кордони. Так, дайте виділю ось. Ось це все ми маємо за наш рівень підтримки. Ось, дивіться, ось так ми його відділяємо. І зараз у нас глобальний низхідний, локальний низхідний тренд. Тобто ми можемо переглянути і зрозуміти, що останнім часом ми ось тут, в цій точці, по суті, розвернулися, так, і почали поступово-поступово рухатися донизу. Ось. І зараз у нас є два фактори, за яких ми заходимо в цю угоду. Перший – це загальний трендовий рух, тобто в загальному ми бачимо, що ми падаємо донизу, так? Друге, друзі, це у нас в загальному те, що ми бачимо, що ось тут у нас є рівень підтримки, який ми маємо тестувати. Ось, щоб нам його протестувати, нам треба до нього дійти. Щоб нам до нього дійти, у нас ще є, ось, як бачите, час і взагалі просто space, простір, куди ми можемо дійти. Ось. Тому зараз ми будемо його тестувати і, скоріш за все, будемо рухатися в ось цей діапазон, будемо рухатися донизу. В принципі, як зараз і відбувається. Тобто все максимально просто. Ось так. Зараз просто очікуємо на відпрацювання нашої угоди, там вже закінчилося 40 секунд. І, в принципі, сподіваюся, що я вам все зрозуміло пояснив, і на рахунок аналізу до цієї угоди у вас проблем не буде. Тобто зараз ми просто йдемо тестувати наш рівень підтримки, а щоб його протестувати, нам треба спуститися ще донизу, тому що він знаходиться у нас ось тут, тобто його найближчі кордони, рахуйте, так? Ось, щоб до нього дійти, у нас ще є куди рухатися, тому ми зараз відкриті донизу. До речі, зараз ця угода у нас закривається в плюс, ну тут прям такий впевнений, да? Давайте ще одну ми відкриємо на 5000 донизу, тому що я очікую, що ми зараз будемо рухатися донизу, тобто ще нижче. Ось, я відкрию ще одну угоду, звісно, у нас не краща точка входу, але при цьому я відкрив ще одну угоду до того самого плюс-мінус часу експірації, ну, не рахуючи. Ось, ну тобто на 2 хвилинки відкрився ще. І зараз будемо очікувати просто, як наша угода буде відпрацьовувати тут. Так, п'ятьора гривень у мене стоїть, тобто, знову ж таки, аналіз той самий, ми просто будемо рухатися донизу. Через те, що я очікую тесту нашого рівня підтримки. Ось, 2 хвилини, як ви бачите, ми пішли вище, ми пішли до гори, проте, давайте зараз переглянемо. До речі, можна індикатор RSI підключити, просто щоб зрозуміти, давайте на одній хвилинці. Індикатор RSI можна включити, RSI. Индекс относительной силы, так, де він є? Relative Strength Index, бац. Так, що ми бачимо, на 30 хвилинці ми знаходимося, да, вполне можемо йти донизу, тому я відкрию ще одну угоду, скоріше за все, навіть. Тому що зараз ми зловили такий імпульс вверх, тобто після закриття нашої угоди. Ця угода перша у нас відпрацювала відмінно, а друга вже не відпрацьовує так добре. Проте, зараз можна заходити донизу, буде ще, зараз подивимося. Якщо ще одна зелена свічка, то прямо зараз буде відкриватися. Да, можна прямо зараз відкриватися. Давайте дивіться, скільки у нас це одна хвилина свічка. Давайте на 30 секундні подивимося ситуацію. 30 секундний таймфрейм включимо. Так. Ну, ось тут, да, можна ще доганяти, тобто давайте 22.40, це у нас оця угода зайде мінус на 5000, правильно, так? Ми 2,5х беремо, 12500 зараз інвестуємо в наступну, 12500. Ну, да, рахуйте, що вона вже мінус, і ми зараз відкриваємо до 22.40, тобто на півтори хвилини ще одну угоду на 12500, очікуючи, що ми зараз будемо рухатися нижче. Ось, навіть на такому таймфреймі ми бачимо на 30 секундці, що якщо що, навіть ми будемо рухатися трошки вище, ось в цьому діапазоні часу, правильно, то до ось цього рівня, ну, це максимум може відбуватися, бо, скоріш за все, ось тут у нас, як бачите, прийшла ліквідність, і ми, точніше, ось продавці почали домінувати на ринку, і ми пішли донизу. Тому я думаю, що навіть якщо буде продовжуватися зріст певний час, то максимум до сюди, і звідси ми маємо вже буде падати донизу. Ось, ну, Очікуємо так пробиття маленьке, да, але воно пробиття тінню. Скоріш за все, маємо рухатися донизу. Ну, принаймні на це я сподіваюся. Ось. Але, так, дивіться, буває таке, буває таке. От я сказав, бачите, воно не пішло так, як я думав. Можливо, ось тут можна виділити наступну горизонтальну лінію. А ні, а ні, а ні. Дивіться, друзі, розвернулися, розвернулися, тобто, як я і казав, розвернулися і зараз маємо рухатися донизу. Так, в цьому ось діапазоні, як мінімум. Окей, 12500. У мене зараз в цій угоді. Зрозуміло, зрозуміло. 12500, скільки там? 31, 31 250, наступне, правильно, подвоєння 250х. 31 250, давайте зараз глянемо загальну ситуацію, подивимося, що тут у нас. Я думаю, що маємо продовжувати рух донизу. 100%, 100% до 22.42, 13 на 250. Блін, от дивіться, просто точку входу знову гав'йону словив. Зловив просто погану точку входу, чисто через те, що не фартануло. От просто банально зараз не фартануло, але не суть. Тобто в ідеалі, якщо б я зайшов прямо ось тут, от було б прям гарно. Звісно, я тут, отут зловити майже неможливо було, але тут можна, ось тут вже можна. Окей, ми зловили, ну, те, що маємо, то маємо, просто очікуємо на відпрацювання нашої угоди. Це у нас скільки? 2 хвилинки лишається, ми заходимо на 2 хвилинки, тому що зараз ми аналізуємо на однохвилинному таймфреймі і, в принципі, бачимо гарну волатильність, яка присутня на євро JPY, тому можна заходити на короткострокові угоди 1-5 хвилин, відповідно, використовуючи 2 хвилини час експірації, що ми зараз з вами і робимо. В принципі, дай Бог, відпрацювання пішло, у нас лишається ще 1,5 хвилини до завершення нашої угоди, навіть хвилина 10 секунд. Будемо очікувати її відпрацювання. Зараз нормальну свічку на 30 секунд ми дали, можете переглянути ось це. Ось, тобто, в принципі, все, що хотів продемонструвати в цьому відеоролику, друзі, це просто свій аналіз, щоб ви розуміли мої думки, що я думаю під час угоди, тобто, як ми будемо рухатися, при яких розкладах. І, до речі, друзі, зараз 47 секунд, поки у нас до кінця нашої угоди лишається. Якщо ви хочете отримувати сигнали на бінарні опціони, якщо ви хочете отримувати сигнали на бінаріум, то можете приєднатися до мого абсолютно безкоштовного каналу, він є в описі цього відеоролику. Можете приєднуватися, то мій безкоштовний абсолютно канал, ви на ньому зможете просто копіювати мої угоди, тобто канал, в який не треба платити, не треба реєструватися ні по яким посиланням, просто заходите і все, торгуєте разом зі мною. Тобто все абсолютно безкоштовно. Зараз по євро JPY ми пішли і дали ось такий от імпульс неприємний. Неприємний імпульс, 31 250, скільки наступне подвоєння буде? Скільки наступне буде? Ну це вже буде багатенько, але треба проаналізувати, треба переглянути. В принципі, якщо ми будемо доходити, друзі, дивіться, якщо ми будемо зараз сюди доходити, то можна 100%, ось. Так, друзі, дивіться, ще на 2 хвилини ми заходимо, 78 тисяч наступного году ми інвестуємо, тобто ви, бляха-муха, ну що це таке? Просто подивіться, боже, чому коли я тільки хочу зайти, одразу точка входу так змінюється. Подивіться, мали змогу зайти тут, ми не зайшли. Дивіться, друзі, пояснюю.
Ми банально зараз заходимо ще раз в цю угоду, подвоюючи суму інвестицій, ну, на 2,5 помножуючи, точніше, ось. Дивіться, чому? Тому що ми зараз, крім того, от я тут відмітив такий вагомий рівень супротиву, від котрого ми можемо падати донизу, правильно? Але, попри це, ми також дійшли, і ось тут можна намалювати ту саму лінію, тобто, подивіться, ми ось тут і ось тут вже відсюди відштовхувалися, що, в принципі, зараз може свідчити про те, що ми зараз також маємо піти донизу. Ось, відповідно, тут у нас я побачив, що є рівень супротиву також локальний, тобто ось тут, враховуючи, що ось тут, подивіться, в цьому моменті ми вже відпрацювали від цих свічок, і ось тут так само, і пішли трошки нижче, і тут так само ми пішли трошки нижче. Відповідно, зараз я очікую, що ми також підемо понижче і відкриваю угоду донизу. Тобто ось така свічечка, ми непогано таку свічку даємо. Ця угода, ну, я думаю, вже не має стрізатися, тобто ми пішли донизу, нормально так пішли донизу, тому 20 секунд нам лишилося дочекатися і можна буде фіксувати прибуток. Дай Боже, що вона так і закриється, бо ми знаємо, друзі, це ринок і зараз просто, ну, може таку палку вгору дати, що і в мінус закриємося. Але зараз 9 секунд вже лишається і, в принципі, все нормально. Все нормально. Друзі, знову ж таки, якщо хочете отримувати такі самі сигнали, можете підписатися на мій телеграм-канал з «Торгова кімната». Він абсолютно безкоштовний. А зараз, поки давайте порахуємо, скільки коштів ми в загальному заробили за ось цю торгову сесію, на котру, ну, вийшло у мене там 10 хвилин часу. Так, дивіться, друзі, ось тут по євро JPY була наша перша угода, це плюс 4500 гривень, правильно, правильно. Ось тут ми 4500 гривень заробили чистими. Далі мінусуємо п'ятеру, мінусуємо 5, мінусуємо 12500, 12500, мінусуємо 31 250, мінусуємо 78, це сума інвестицій в нашу угоду в ось цю. І плюсуємо до сюди, плюс 148 тисяч 200 гривень. Бац, 25 тисяч, 25 тисяч, друзі. Чистого прибутку нам вдалося заробити, друзі, з вами за ось ці угоди, за, по суті, 10 хвилин витраченого часу. Так, звісно, був ризик, тому що я роблю подвоєння, але всі ці ризики оправдані, всі ці ризики по мані-менеджменту, тому ми, дотримуючись повністю нашої стратегії, від неї ми не відходили і відтоді зробили ось такий гарний плюс. Сподіваюся, що ця торгова сесія буде для вас корисною і ви візьмете для себе багато реально, реально корисної інформації, за допомогою якої ви зможете вже самостійно торгувати, самостійно розвиватися і самостійно заробляти, друзі, кошти, торгуючи на біржі, ну, наприклад, на бінаріумі або на будь-якій іншій. Тобто, не, я ж вас ні до чого не називаю, можете торгувати там хоч на Pocket Option, ну, де завгодно, типу, де вам забажається ось. Просто банально мені подобається бінаріум, зараз я торгую на бінаріумі.
Тому що тут найшвидші виводи, тут найкраща підтримка. От саме підтримка реально, ну, з будь-яким питанням допомагають. Ось. І зараз я торгую саме на бінаріумі. До речі, знову ж таки, якщо у вас немає ще аккаунту, можете зареєструватися, використовуючи промокод REC100, він дасть вам бонус плюс 100% на перший депозит. Ось. А також підписатися на мій телеграм-канал, де ви можете отримувати безкоштовні сигнали кожного дня. Кожний будній день сигнали, котрі видаю особисто я. Все, друзі, в принципі, на цьому все. Всім гарного дня, вечора, ночі, коли ви переглядаєте цей відеоролик. Всім до побачення, на зв'язочку був Захар.